Слава Господу, браття і сестри, за те, що Бог дав нам таку добру можливість бачити один одного і предстоять в Домі Божому перед лицем Бога нашого. Дорогі мої браття, сестри, це є велика від Господа милость бути Божим народом, бути церквою Ісуса Христа, вибраними, покликаними Господом до славного і великого насліддя, котре Бог приготовив нам з вами на небесах. Алілуя! Слава Господу! Ви знаєте, Господь відкрився нам як добрий Небесний Отець. І хотілося б, щоб сьогодні в нашому служінні наші серця були наповнені Йому благодарності. Як молодші, так старші люди, ми всі в якійсь мірі розуміємо і можемо пригадати те, що зробив для нас Господь. Як у ті моменти, коли в нас були ситуації безвиходні, коли ніхто не міг нам допомогти, ніхто не міг нас зрозуміти, нас почув, зрозумів і помилував Господь. Слава Богу! І тому кожного разу, коли ми приходимо перед лице Господнє, дуже важливо, щоб серце християнина було настроєне дякувати Бога, славити Бога за те, що Бог нам подає. Брат нагадував на початку служіння про те, що були такі мужі Господні, які в кайданах були закуті їхні ноги в колодах, і вони знаходили в собі сили, способності від усього серця славити Господа. І ви знаєте, що Бог не став равнодушний до їхньої хвали. Ті темничні стіни потряс землетрусом, і спали колоди з них, і Бог звільнив їх з тієї тюрми. Слава Богу! Тому, браття і сестри, хай сьогодні наше серце, воно наповниться благодарністю Господу, воно наповниться хвалою тому, хто весь цей час дбає про нас, благословляє нас, посилає мир, благополуччя в нашому краї, дає для нас, брати і сестри, здоров'я, все необхідне для того, щоб ми могли служити Богу і славити Його святе ім'я. Тому хай ім'я Господнє буде прославлене. Слава Богу нашому! І я прочитаю один віршик із місця Божого Слова. Написано є так, вісімнадцятий розділ книга Притчів, чотирнадцятий віршик. Дух человека переносит его немощи, а пораженный дух кто может подкрепить его?
Чомусь так Бог поклав мені на серце це місце Божого Слова, коли я їхав сюди дорогою, і тут перед початком служіння розсуждав про це, що маю говорити в Церкві Божій. І ви знаєте, браття і сестри, ми сьогодні є благословенні Господом, що Бог уздоровив наш дух. Ми читаємо це місце Святого Писання, де Слово Боже говорить нам про те, що дух чоловіка, він сильний перенести немощі його. Ви знаєте, що є різні люди на землі. Є з різними немощами тілесними люди на землі. Я багато зустрічав людей-інвалідів. Багато приходилося з ними спілкуватися. І навіть я виріс, у мене в сім'ї, де я народився, мої менші брат і сестра, вони є глухонімі. Я знаю долю тих людей, які мають якісь тілесні недостатки і серйозні недостатки. Ну, бо я, я виріс, я бачив, я, як їм все то приходилось. І ви знаєте, що велике щастя, коли в таких трудностях, в якихось, ну, таких лишеннях люди знають Господа. Люди можуть перенести оці трудності із таким наповненням миру і Божої благодаті в своїх серцях. Я нагадую, коли мій брат, він молодший за мене, вже підріс, йому стало шістнадцять років, і коли вже настав такий час, коли треба було перекомісію зробити в лікарні, і він, пройшовши всі врачі, разом з мамою там, приніс вже лікар заключення для того, щоб йому групу вже надати пожизненну. Він задав їй таке питання. Каже: мамо, чи я коли-небудь зможу чути? Що говорять лікарі? А вона каже, що лікарі кажуть сину, що ніколи не зможеш. А він питає, може треба щось полічитися, десь поїхати, якісь уколи чи операцію. Каже сину, що нічого не допоможе. А він так каже, схилив голову, а потім підняв очі до неба та каже: я щасливий, що я можу чути Бога. І Він мені допоможе. Слава Богу! Брати і сестри, як добре, коли ми є здорові, коли ми маємо сили, коли ми маємо, ну, повноцінно все, що Господь вложив в сущності людини. Але це все ще не все. Велике щастя для людини мати здоровий дух.
Щоб наше серце, щоб наша внутрішність, наше состояння, те, що внутрі, той чоловік, який є вічно живущий, оця наша от Господом вкладений дух, який ніколи не помирає, який не старіє. І як сьогодні важливо для нас, християн, продбати про здоров'я нашого внутрішнього чоловіка. Каже Слово Боже, що дух чоловіка, він його немощі переносить. Якщо у людини є здоровий дух і навіть якісь трудності, переживання, недостатки, ну якісь хвороби, люди знаходять в собі сили жити, славити Господа, тішитись, жити надією, що є той Господь і настане той день, коли ці всі немощі пройдуть. І я буду здоровий і буду жити з Господом. Я лічно добре знайомий із Женєю Поліщук, за яку ми колись чули. Багато було свідетельств, і вона в цьому минулому році, здається, приїжджала і ще тут свідчила. І вона багато раз сказала, що в її серці не було ні грами смутку про те, що вона лежала скорчена. Вона співала псалми. Інший раз, коли вона була в лікарні, то вона, співаючи, люди не могли навіть знайти, хто це співає. Вона там лежала скорчена під одіялом, і коли хтось підняв одіяло, подивився на неї, і всі розводили руками. Як може така людина лежати в такому состоянні і співати, що я є щаслива, бо я багатша, як мільярдер. Слава Богу! Брати і сестри, Бог дав для нас велике достояння. Він уздоровив наш дух. Слава Господу! Коли по наших гріхах, по наших недобрих вчинках, по природі гріховній, як люди, ми не мали здоров'я духовного. Ми були навіть мертві по наших гріхах і поступках, коли ми жили в цьому світі. Без Бога Бог нас воскресив, Бог нас возродив, Бог нас зробив способними жити для Бога. І сьогодні, брати і сестри, є велика відповідальність перед Господом, щоб ми дбали про здоров'я нашого духа. Бо каже Писання, що а поражений дух, хто може подкріпити його? Ви знаєте, як часто буває, коли зустрічаєшся з людиною, в якої дух поражений, в якої в серце проникла обіда. Говори, убіждай, розказуй, нема ніякого результату, людини серце стає неспособне слухати, бо там появилась обіда.
Якщо подивитися по священному Писанню, є такі приклади, коли людина через обіду, вона йшла на дуже неправильні вчинки. І сьогодні ми таке зустрічаємо в житті християн, брати і сестри. Написано в Біблії, що более всього хранимого, храни серце твоє, от нього источники жизни. Сьогодні нам треба стати на сторожі наших сердець, щоб нічого не проникло в наше серце те, що могло би наш дух поразити, що могло б наше состояння духовне розрушити, що могло б похитити наш внутрішній мир, який приніс своїм присутствієм в наше серце Господь. Брати і сестри, це є важливо. Коли людина живе з обідою і вона равнодушна до того, що їй поражений дух, рано чи пізно результатом цього всього буде духовна смерть, вічна загибель. Є багато моментів, які приходять і поражають дух чоловіка. Можливо, я не нагадаю всі, але ми повинні розуміти, браття і сестри, нам треба сильно бодрствувати, щоб наше серце берегти. Бо інший раз люди не зважають, дуже хорошо дбають про те, щоб хорошо виглядіти, щоб бути здоровими, десь стараються полікуватися, відпочити, знаходять всякі методи, щоб правильно щось харчуватися і так далі, і так далі. Це добре бути здоровим тілесно, но, браття мої, сестри, духовно бути здоровим – це велика, набагато більше, це більше щастя, це більше багатство. Зрозуміймо це, що ми повинні все можливе зробити, щоб наше серце було свободне перед Господом, щоб воно було здоровим, щоб воно було наповненим Божою благодаттю. Ви знаєте, інший раз, коли ми часом посіщаємо якихось друзів, які живуть так в селі, десь там невеличка групка віруючих, вони навіть так висказують таку трошки обіду: браття, ви так мало нас провідуєте, ми тут уже духовно засохли, ми вже тут помираємо духовно і так далі. Я не один раз кажу їм такі слова, що ви знаєте, ну так буває в людини, наприклад, заболить голова. І людина хоче позбавитися від цієї болі, вона шукає якісь варіанти. Ну, день болить, два, потім думає, треба таблетку випити. А якщо це не допомагає, вона десь їде в лікарню, а там можуть сказати: слухайте, у вас щось так, вам треба десь поїхати в область, ну там більш так тщательно провіриться. Людина тратить гроші, їде, якщо кажуть, що треба щось серйозніше лікування, вона ще далі їде. А кажу, коли ви відчуваєте, що ви духовно відчуваєте немощ, що ви остаєтесь сидіти на місці?
Чого ми не піднімаємо до Господа вопль? Боже, Ти бачиш, що я втрачаю духовні сили, що мій дух ослабіває. А тим більше, що якщо ми відчули, що дух наш поражений, може якоюсь завістю, може обідою, може якимось ожесточенням, ще чимось іншим, якийсь гріх проникнув. І це такі гріхи, браття і сестри, які ну, часто проникають в серце християн. Це не те, що там людина відступила, десь там почала пити, десь пішла гріхом, різ, таким розвратом займатися. Це те, що поражає дух чоловіка, навіть християн, які можуть ходити в служіння і мати поражений дух. Тоді, коли немає молитви, тоді, коли не хочеться зустрітися з братом, тоді, коли, можливо, ще якісь інші такі ситуації, які нам ясно вказують, що наш дух, він нуждається в ісцеленні від Господа. Браття і сестри, у Господа є істочники Божої благодаті. Слава Господу! Які сьогодні, в цей день, на всякому місці, коли ми покличемо до Господа, коли ми скажемо Йому наше переживання, оці наші немощі духовні, Господь сильний восстановить наші сили. Слава Богу! Це повинно бути для нас, ну, якби найперш важливим моментом. Бо Писання каже, шукайте найбільше Царства Божого, правди Його. Нам треба сьогодні наблюдати за собою, за своєю внутрішністю, за своїм серцем, за состоянням того внутрішнього чоловіка, про якого, брати і сестри, подбав наш Господь, високо оцінивши наш дух, нас, як людину, Він пішов на Голгофський крест, пролив святу кров, купив нас дорогою ціною. І Господь хоче, щоб ми своє серце, свій сосуд, оцю свою внутрішність перед Господом сохраняли достойно, в здоровому состоянні перед Богом. Хай поможе нам в цьому Господь. Алілуя! Браття і сестри, я не буду зупинятися довго над тими моментами, як в Писанні сказано. Ви помните, ну, є такі ситуації, коли люди дозволяли собі, щоб гріх поселився в їхньому серці. Ви пам'ятаєте Ананію Сапфіру? Коли Біблія так говорить, так написано, для чого ви допустили, щоб диявол поклав у ваше серце сказати неправду?
Чуєте, браття і сестри, оцей недух духовний приносить сам сатана. І Писання каже, що не давайте місця дияволу. Не малейшого місця. Треба сьогодні пильнувати, бо якщо він знайде місце десь у нашому серці, він поразить наш дух. Він зробить нас духовно нездоровими. Ми не зможемо служити Богові, ми не зможемо принести повноцінний плод для Нього. Ми не зможемо, брати і сестри, прославити Господа, як Він того достойний. Ми не зможемо йти за Богом, в нас немає сили духовної. Всяка хвороба приносить безсилля, ослаблення. І якщо далі і далі не реагувати на цю хворобу, вона принесе смерть. Діявола ціль – убити, погубити кожного християнина. І сьогодні пильнуймо, брати і сестри, щоб наше серце, воно було відкрите для Господа, але закрите для ворога людської душі. Бо так говорить Писання, щоб ми не давали місця діяволу, щоб він ніде не знайшов місця, ні в відносинах в сім'ї, ні в відносинах в церкві, ні в відносинах з цим світом, ні, навіть ніколи, щоб наше серце воно було тільки для Божої благодаті відкрите, для Божого Слова, для того, щоб нам молитися, перебувати в Господі. Такими хоче бачити нас Господь. Брати і сестри, давайте кожен із нас перед лицем нашого Господа проаналізуємо, яким є наш дух перед Богом. Сьогодні нема цілі такої, щоб нам, ну, якось так робити якусь ісповідь чи щось таке, хоч кому це потрібно, ви знаєте, як це зробити, як поговорити з братями і так далі, вирішити ці всі проблеми. Але сьогодні перед Господом давайте ми так іскрено скажемо: Боже, Ти бачиш, що у мене є оці переживання, є, є якісь недуги внутрі мене, які сьогодні стають причиною, препятствієм для того, щоб так з дерзновенням іти перед лице Боже. Щоб сказати, як, ну, до Господа: Боже, Ти бачиш, що я всім серцем Тобі служу, що я всім серцем Тобі належу, що я, Господі, Твій, Ти, Господь, бачиш це. Ви знаєте, як це приємно, яка це є радость, утішення відчувати, що наше серце, воно віддане Господу. А заповідь Господня, щоб ми служили Господу от всього серця. Щоб, щоб ми повністю були віддані Йому. Щоб Господь міг уздоровити наш дух. Є ще один момент такий, коли в життя людини приходить такий недух духовний, як отчаяння. І вроді би, як ми розсуждаємо, немає причини такої, як гріх.
Просто прийшло отчаяння, якось зневірився, ослабів духовно. І людина каже, я так думаю, що мене вже Бог покинув, що, що ніхто мене не розуміє, що Бог не чує моїх молитов, і такі переживання. І ви знаєте, я замітив, що дуже часто такі переживання случаються в старших людей. Особливо тоді, коли їх оставляють сили, здоров'я, коли вони стають одинокими, коли самі вдома. І інший раз просять браття, помоліться Господу. Такі думки мене атакують, що я вже не спасусь, що я не зможу, бо я вже й не молюся, я в собрання не хожу. І такі речі. І ви знаєте, що це теж один із духовних таких недугів, які приходять в серце чоловіка. Отчаяння. Може, якісь інші причини. Ви знаєте, браття і сестри, нам треба берегти своє серце, не ослабівати вірою і упованням на Господа. Тому що Господь є вірний, тому що сказав, що Він ім'я наше написав на долонях своїх. Він знає нас по імені. Він покликав нас унаслідувати Боже Царство. Він той, який полюбив нас вічною любов'ю. Він хоче, щоб ми довіряли Йому навіть тоді, коли нам приходиться проходити якоюсь долиною смертної тіні. Якось одного разу Господь показав мені таке видіння за двох сестер у нашій церкві, і було показано, як вони йдуть долиною смертної тіні. Це сталося перед тим, як це мало прийти в їхнє життя. І я так думав, Господи, ну, але це видіння було показано, знаєте, ну, вони проходили через темряву, серед ужасів, серед великих таких трудностей, перешкод. Вони так нагнули голову і йдуть, і так тільки спереду перед ними один лучик світла, який вказує їм дорогу. І Господь каже, я хочу, щоб народ мій возвав за них Господу, бо їм прийдеться пройти цією дорогою. Ви знаєте, ми так зробили, помолились Господу, а потім настав цей час. І я думаю, браття і сестри, як сьогодні порою ми не розуміємо, що дехто проходить цією долиною, що декого постигають такі переживання, як у свій час навіть постигли Ілію. Коли він, будучи Божим пророком, сповнений сили Господньої, по його слову було закрите небо, потім воно відкрилося, і він, втікаючи оцеї безбожної жінки царя, просив у Бога вже смерті.
Браття і сестри, а ви знаєте, що кожен із нас ми можемо попасти в таку долину. Але хай би Господь допоміг нам нагадати це місце Божого Слова, де каже Господь до Ілії: встань, поїж, припояшся, далека дорога перед тобою. Хай би для нас не страшила оця долина, якою нам прийдеться пройти. Перед нами ще далека дорога, і з нами буде Господь. Алілуя! Слава Богу! Брати і сестри, є той, який ісцеляє і тіло, і дух наш. Це є наш Господь, алілуя йому. І тому, як ми призиваємо ім'я Господа і переживаємо ісцілення во плоті, то Господь є той, який ісцеляє дух. І якщо навіть буває так, що можуть лікарі, люди допомогти, в моменті, коли лікується тіло, то дух лікує тільки вічний Бог. Той, котрий создав його, який знає всі переживання, який сильний тебе укріпить і в цьому унинії, в отчаянні. Можливо, коли прийшла обіда, Господь сильний дать переміну в наше серце. Я пам'ятаю за одного брата в нашій церкві, коли він, ну такий був, як Писання каже, як неприступний город. Нічого не можна було зробити, ніяк домовитись. І я навіть нуждався перед Господом. Боже, ну як з ним поступити? І Господь каже, остав це справу до часу, бо скоро я посіщу його Духом Святим, і ти побачиш велику переміну. Знаєте, я одного разу наблюдаю в собранні, перед ним калюжа сльоз. Та я кажу правду, не просто, а ціла калюжа. І з того часу все помінялося. Слава Богу! Брати і сестри, наш Господь, ісцеляючий дух. Наш Господь, який може підкріпити нашу внутрішність. У нього є цей духовний хліб, оця вода жива. У Господа є сила Божої благодаті, якщо ми пошукаємо Його святого лиця, якщо ми прийдемо до Нього з вірою, якщо ми будемо нуждатися, щоб Господь зробив нас здоровими духовно, Господь благословить нас цим духовним здоров'ям. Слава Богу! Браття і сестри, тоді ніякі бурі, ніякі тривоги, ніякі переживання, вони не возмутять нашу внутрішність, того, що там прибуватиме той, який є живий, діючий, наповняючий миром, даючий сили прощать, любить, побіждать, все переносить, всьому вірить, все перетерпіти і все преодолівши устоять. Слава Богу! Брати і сестри, ми такому Господу служимо. Господь хоче, щоб ми з вами подбали про здоров'я нашого внутрішнього чоловіка.
Інший раз Бог, брати і сестри, не рахується з нашою плоттю, щоб подбати про наш дух. І коли нам необхідно, щоб ми щось зрозуміли, коли для нас необхідно, щоб ми до чогось достигли, щоб ми могли привести себе в должне состояние, Бог якоюсь мірою касається нашої плоті. Може нас в якісь тісні обставини провести, може навіть якусь хворобу Бог посилати. Різні бувають моменти, коли Господь хоче, щоб ми почали думати про небо. Коли Господь хоче, щоб ми повинні почали думати про состояння своєї душі, про здоров'я нашого духа. Господь не рахується з нашим тілом. Тому давайте зрозуміємо, що це є важливіше, що наше тіло, воно наслідує тління, а дух наш наслідує вічне життя. Тому подбаємо, щоб наше серце воно було перед Господом здоровим. Є той, який сильний обновить нас. Слава Господу! Тому хай Бог нас усіх благословить і допоможе нам, щоб нам не давати місця діяволу, а більше всього хранить своє серце, бо від того залежить, яке буде наше життя і яка буде наша вічність, від того, яке сьогодні наше серце. Хай Бог поможе нам в цьому, йому хай буде вічна слава. Амінь.